Загинув захисник України. Южненська громада прощається з військовим Русланом Жорняком. Траурна церемонія відбулась біля пам'ятнику захисникам України тридцятого грудня. Шанувати пам'ять загиблого героя прийшли рідні, друзі, побратими, управлінці та мешканці міста. Руслан воював на Бахмутському напрямку, був стрільцем, помічником гранатометника.
Ми жили в одному будинку, я знала його як дуже надійну людину. Він посміхався завжди. Він готовий був прийти на допомогу з будь-якого питання. Оці світлі, добрі очі, вони завжди якось тако посміхалися. Дуже надійний, добрий, чуйний був. Тільки можу сказати про нього найкращі слова. На таких хлопцях, як Руслан, зараз тримається Україна. Слава герою, слава Україні!
Люди віддають своє життя за те, щоб ми мирно так жили. Загинув, захищаючи інших, тому це всі герої. А героїв треба шанувати. Герої не вмирають, як то кажуть. Але фізично їх з нами не стає. І це біль утрати цієї треба трошечки розділити з рідними, щоб рідним стало легше.
Діти мені, внуки кажуть, будуть сьогодні хоронити воїна. То я оце й підійшла вшанувати. Важливо, щоб кожен помнив, хто захищає нашу батьківщину.
Руслан Жорняк любив спорт, займався волейболом, активно брав участь в будівництві волейбольного майданчику на міському пляжі. Друзі загиблого військового згадують його життєрадісною, доброю людиною. Він завжди приходив на допомогу.
Он очень много э, сделал и для Южного, и для развития волейбола в городе Южном. Очень жалко, что такая утрата. Э, Очень было неожиданно. Э, Мы, ну, достаточно недавно с ним встречались, э, немного поговорили, и потом вот там три дня назад я узнал, что его больше нет с нами. Очень много участвовал в различных мероприятиях и, и всегда был вот рядом с нами.
Захисник України Руслан Жорняк загинув двадцять третього грудня під час бойового завдання у віці сорока дев'яти років. Вічна пам'ять та слава герою, який віддав своє життя за незалежну Україну.
Допомога для людей похилого віку. В Южненській громаді організували видачу продуктових наборів. Їх отримують громадяни вікової категорії сімдесят п'ять плюс. В перший день біля пункту видачі зібралося чимало людей. Декотрим отримувати набір допомагали родичі або сусіди.
Я, власне, прийшла для того, щоб допомогти бабусі. Вона на дев'ятому поверсі і вона не може спуститись вниз. То я хочу зареєструвати, надіюсь, що дадуть. Ну, може, не дадуть, може, скажуть, що нехай сама прийде, але їй вісімдесят сьомий рік, то як вона прийде з дев'ятого поверху? Ну, а, звичайно, дві тисячі сімсот пенсія, то, мабуть, то варта допомога.
Он на фронте хуже, чем мы, а у нас пока ничего не летит, ни вот этот, мы держимся, не голодуем. И поэтому всех с наступающим, с Новым годом и желаем мира, э, мира желаем. Украина победит. Слава Україні! І хай, на, хай наші хлопці вернутся живыми.
Она одинокая, ее никого нету. Поняли? Это я соседка пришла с ней. Вот. Но мы не думали, что э, такая очередь здесь.
Принесли бы одиноким, принесли бы до дому. Ну хорошо же мне сосед. Я бы в жизни бы не дошла сюда.
Продуктову допомогу Южне отримало від обласного гуманітарного штабу. В наборі консерви та бакалійні вироби. Вага одного пакунку більше десяти кілограмів.
Ми отримали тисячу триста продуктових наборів. Кожен набор там майже ну, десять кілограм. Це і крупа, і печиво, і цукор, борошно, молочні вироби, це мається на увазі молоко сухе, консерви м'ясні, макарони, олія, кава. Тобто, ну, такий доволі таки хороший, добрий продуктовий набір. Категорію сімдесят п'ять плюс вистачить всім. Тому кажемо, що будемо видавати на протязі двох днів. І після Нового року також ми поки не роздамо всі набори, які ми отримали, всі пенсіонери їх отримають.
Там консервы есть, и мука есть, и сахар есть, крахмал есть, и макароны есть.
На другий день у пункті налагодили більш зручну систему надання допомоги. Організатори врахували проблеми, які виникли з початку видачі продуктових наборів.
Ми виділили на це два дні, посадили п'ять спеціалістів з різних управлінь. Самі по черзі теж тут чергуємо для того, щоб організувати якнайшвидше. Сьогодні, на мою думку, менше людей. Вони трішечки самоорганізувалися, отримали талончики і, ну, вибудували свою чергу. Тому я думаю, що сьогодні ми впораємось швидше. Дівчата дуже швидко працюють, дуже швидко видають, нам допомагає муніципальна варта. Ну, тобто, розумієте, коли працюють всі разом, то воно все швидко, добре.
Я пришла в- около одиннадцати, дали талончик четвер, вот, уз- узнала, что закончилась тревога, пришла, вот получила. Никаких проблем.
Южненцям сімдесят п'ять плюс, що не зможуть самотужки прийти до пункту видачі, продуктовий набір доставлять працівники соціальної служби.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Пригоди в чарівному лісі. Новорічний ранок для дітей відбувся в Палаці культури двадцять дев'ятого грудня. На свято до малечі завітали казкові персонажі та звірята. За сценарієм хитра лисиця та вовк викрадають подарунки, а червона шапочка має знайти дорогу до зайця та вилікувати його. Без допомоги дітей казковим героям не справитись, тож дітвора розгадувала загадки, збирала фрукти в імпровізованому лісі. Окрім конкурсів, діти танцювали та розважалися.
Враження від свята були дуже гарні. Мені дуже сподобалось сьогодні.
Білочка мені сподобалась і ще мені дуже сподобалось те, що це свято було зроблено як на емоціях, дуже таких емоціях. І мені прямо ось сподобалося дивитися, це враження у мене таке, мені підняло настрій це, і я була дуже прям рада цьому.
Мені дуже сподобалося бути тут. Нам дуже було весело.
Снегурочка, Дед Мороз, лисичка с волком.
Чи цікаво було на святі?
Когда Дед Мороз приходил.
Дуже цікаво, мені сподобалося, коли був ось такий зрив прямо за йолкою. Дуже сподобалося. Мені сподобалося е, ну, відьма, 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 і я, мені дуже понравилося це свято.
Сьогоднішнє свято мене дуже вразило, це дуже цікаво, мені сподобався сюжет, персонажі, костюми, виступи, особливо гімнастки. Це дуже важко для них. Я уявляю, скільки люди тренувалися, скільки було репетицій. Я прийшла сьогодні з сестричкою, з племінницею, з племінником, всією родиною.
В перерві між захопливою грою персонажів з творчими номерами виступили гімнастки циркової студії, танцювальні та вокальні колективи Палацу культури. Привітали з Новим роком малечу актори лялькового театру.
Бажання всі здійснить. З
Засвітити новорічну ялинку запросили на свято Діда Мороза та Снігурочку. Під популярну мелодію діти повели хоровод та отримали солодкі подарунки. Попри ворожі ракетні атаки, відключення світла в місті, святковий захід відбувся. Завдяки злагодженості творчих колективів програму не скасували, зазначає Олена Назарук.
Повітряні тривоги нас змусили теж потривожитися, і ми переживали, чи будуть, чи зможуть відбутися ці ранки. Але, дякуючи всім, що так активно зібралися, всі керівники колективів, тому що тільки тривога завершилася, всі керівники зібралися, дітвора вся зібралася. Я бачила сама, як батьки діток підвозять на машинах до палацу. І е, саме завдяки от активності наших людей, е, відповідальності керівників відбувалося сьогодні наше дійство.
Після завершення новорічного свята батьки з дітьми могли сфотографуватися з казковими персонажами. Фото були платні, але всі виручені кошти направлять на Збройні сили України.